Якщо ти мрієш професійно займатися музикою та бути всебічно розвиненою людиною, то тобі саме до нас. Народний відділ запрошує до своєї великої та музичної родини всіх бажаючих від малого до великого. Якщо ти мрієш побувати у Парижі, французький вальс у виконанні акордеону допоможе тобі. Якщо тобі подобається джаз, то тобі допоможе навчання на синтезаторі. Як гарно звучать українські народні пісні в сучасній обробці на баяні. А взагалі на цих інструментах можна зіграти дуже багато цікавого. Тебе чекають кваліфіковані викладачі, котрі завжди підвищують свій професійний рівень. Онлайн-навчання – не біда. Ми до кожного знаходимо індивідуальний підхід. Кожен урок ми перетворюємо на чарівний світ музики. Навчання на нашому відділі веселе та цікаве. Наші діти виступають на різноманітних онлайн-концертах, на конкурсах, де займають призові місця. Музика – це свято душі, гра розуму та цариця почуттів. Подаруй собі можливість стати професійним музикантом.